Вітаю! Моє ім'я Валерія Сергєєва, ексклюзивно для Радіо «Слухавка» огляд на роман «Бавдоліно» Умберто Еко. Одного разу, напередодні битви, рудобородий імператор Священної Римської імперії Фридрих, не зізнаючись, хто він, купує за декілька монет гарячу юшку, ночівлю у хатині бідної сім'ї медіоланців і, що найважливіше, хлопчика Бавдоліно. Адже той оповідає Фридриху, що бачив у лісі святого Бавдоліна, який провіщав імператорському війську перемогу. При дворі ніхто особливо не переймається тим, чи хлопчисько блаженний віщун і бачить богонатхненні об'явлення. Але це йому й не потрібно. Він володіє іншим даром – даром переконування людей у тому, що всі його вигадки щира правда. У цьому Бавдоліно трохи нагадує крихітку Цахеса Гофмана, але все ж є декілька відмінностей. Перша. Бавдоліно вміє по-справжньому любити. Друга. На його голові ціла лев'яча грива волосся, і він начебто симпатичний. Кілька хвилин погуторивши з чужинцями, Бавдоліно переймає нові для нього говірки. А вже ж це схоже на П'ятдесятницю і дар мов, який зійшов на учнів Христа. Патологічний байкар Бавдоліно збирає навколо себе ще 11 псевдоапостолів, аби в ім'я Фридриха здійснити паломництво до царства пресвітера Йоанна, де небо сяє самоцвітами, немає несправедливості, а замість людей і коней водяться потвори, які їздять верхи на верблюдопардах. Але в дарі Бавдоліно є один нюанс. Рано чи пізно він сам починає вірити у свою брехню. Видав глиняний кухоль свого батька за Грааль, сам повірив у божественність чаші, придумав світ царства пресвітера Йоанна і сам увірував у нього і його мешканців. Відтак, після брехні його починає збурювати лихоманка, можна навіть сказати, одержимість пошуками того, про що він набрехав. Дружина Бавдоліно, юна Каландрина, не змогла народити йому живого сина. Коли ж Бавдоліно просить поглянути на трупик дитини, він бачить перед собою монстрика, саме такого, якого він описував у фальшивому листі пресвітера Йоанна. Тоді Бавдоліно вперше усвідомлює, що через те, що він був брехуном, навіть його сім'я породила олжу, мертву олжу. І так би мертве і лишалося мертвим, якби не любов. Мандри Бавдоліно та 11 інших псевдоапостолів затяглися на довгі роки. Ну бо, а що ви хочете, якщо користуватися мапою, де земля не сфера, а скинія, тобто за формою подібна до переносного юдейського храму? Вони йшли через вічно темні ліси, де навіть ватра не дарує світла, хіба щоб освітити смаженю, настромлену на палицю, перетинали Самбатіон, тобто ріку із каміння, боролися з чудовиськами-велетнями. І, подолавши увесь цей шлях до царства вигадки, що сусідить із християнським раєм, Бавдоліно знаходить щастя із жінкою-язичницею, яка вагітніє, і, ймовірно, на цей раз дитина жива, мусить вижити.
Бавдоліно – постмодерністський роман, а отже має так зване подвійне кодування. Верх об'єднаний із низом, а масове із елітарним. Як блискучий медієвіст, Умберто Еко скрупульозно відтворює світ уявлень та уявлення про світ людини середньовіччя, таким чином створюючи справжній інтелектуальний бенкет для читача елітарного. Водночас непідготовлений читач може відкинути все незрозуміле і просто прочитати цей текст як захопливий детектив. Бо як «Ім'я троянди» – це історія про детективів прапрадідусів Шерлока Голмса і доктора Ватсона, так і «Бавдоліно» – це, по суті, надцікаве розслідування вбивства і рекурсія обманів. Окрім цього, «Бавдоліно» є важливим доповненням до другого роману Умберто Еко, тобто до «Маятника Фуко». Якщо вам сподобалася історія про змову тамплієрів, що 120 років наближатися до відкриття Грааля, маятник, який має показати ту саму точку на мапі, і вигаданий план, дефіс список із пральні, в який необачно повірили одержимі, то вам обов'язково потрібно прочитати і «Бавдоліно». Якщо ж «Маятник Фуко» виявився для вас заскладним, то читацька дорога знову ж таки веде до «Бавдоліно». Бачите, шансів оминути цей роман у вас немає, якщо ви все ж таки взялися за тексти Еко. Але як ми все ж таки дізнаємося про Бавдоліно? Свою історію він переповідає літописцю Никиті Хоніяту із Візантії. Мовляв, він рятує Никиту і його сім'ю із обложеного міста, а за це просить записати всі його поневіряння. І Никиті стає непереливки – створити життєпис такого фантастичного байкаря – ще той виклик. Він радиться з мудрецем Пафнутієм, і той радить йому утриматися від згадки про Бавдоліно у хроніках. Адже, як заспокоює він Никиту, рано чи пізно ще знайдеться брехун більше від нього, аби зрівнятися з Бавдоліно і змогти переповісти його історію. На цьому моменті лишається тільки подякувати Умберто Еко за його вишукані байкарство і самоіронію. Почуємося за новою книжкою.